Кількість травмованих внаслідок ранкових ударів російських військових по Харкову зросла до 9 людей. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов у нацмарафоні. Також відомо про одного загиблого. Нагадаємо, сьогодні о 10-й годині російські військові вдарили по Харкову керованими авіабомбами. Про це в телеграмі повідомив керівник ОВА Олег Синєгубов. Він зазначив, що одне з влучань було у цивільне підприємство. Більше подробиць дізнаємося від начальника головного управління Національної поліції в Харківській області Володимира Тимошка. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю. Не можу сказати доброго дня, вітаю.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, яка ситуація станом на цю годину? Чи вже вдалося підсумувати, скільки все-таки людей було травмовано і які наслідки це має?
Станом на цю годину відомо нам про два місця влучання саме в місті. І чим влучило? Це УМПБ Д-30, це знову ж таки плануючий боєприпас, який летить приблизно десь на 100 кілометрів. Дуже неточний. Перше влучання майже в центрі міста, біля перехрестя, дуже оживленого перехрестя, яке дуже часто використовується всіми харків'янами, в гаражний кооператив. Там знищено близько 40 гаражів на теперішній час підраховано і декілька автомобілів, і поранено 4 цивільних осіб. Слава Богу, всі легкі. Крім того, ушкоджень зазнали два працівника поліції, які знаходились на службі, також отримали легке ушкодження. І друге влучання в Холодногірському районі в підприємство, скажімо так, в об'єкт, пов'язаний з залізницею, сугубо цивільний об'єкт, який ніколи не використовувався жодним військовим. Там, на жаль, є загиблий 25-річний чоловік. Крім того, є 5 поранених. Серед поранених брат-близнюк загиблого. І їх батько, який також працює на залізниці, всі вони працювали на залізниці, знаходився також неподалік від місця влучання. Зараз у нього гостра реакція на стрес. Це знову сімейна драма, це людська драма, це знову кров, це знову людська наша біль Харкова, пов'язана з війною і варварським відношенням не до людей з сусідньої території. Знову очередна сімейна драма в місті Харкові.
Пане Володимире, Скажіть, будь ласка, дуже прикро, що є загиблі і що є травмовані люди.
Трагедія.
А чи вплинуло якось це бомбардування на роботу залізниці і на роботу взагалі критичної інфраструктури в місті?
Ну, наскільки мені відомо, не вплинуло, хоча, звісно, любі удари це як втрати серед робітників, та це, зокрема, більшість поранених в Холодногірському районі – це працівники залізниці. Це також і руйнація інфраструктури об'єктів, які треба поновлювати. Взагалом, я наскільки я розумію, це на роботу залізниці точніше, це не зупинило роботу залізниці, однак все ж таки втрати є. Ну, і можна констатувати, що той навіть об'єкт, який ушкоджено, потребує відновлення.
Угу. Скажи, будь ласка, яка зараз ситуація із електропостачанням у місті? Чи, можливо, це бомбардування взагалі якось впливало на те, що із електрикою стало гірше у місті?
Ну, на це бомбардування на постачання електроенергії ніяк не вплинуло. Хоча, наприклад, і вчорашнє також не вплинуло, було влучання двох таких же баражуючих боєприпасів УМПБ Д-30 в центральній частині міста біля житлового будинку. Там був тяжко поранений чоловік, який в цей час просто вигулював собаку на вулиці. До речі, він знаходиться в тяжкому стані, йому зроблено декілька операцій. Сподіваємося, що він виживе. Тобто останні удари по місту не пов'язані з намаганням ворога влучити в об'єкти інфраструктури. Це більш похоже на хаотичне бомбардування з метою просто тупо залякування населення, тупого терору. От виняткового цинізму, виняткової ненависті до всього, що є в Харкові, до харків'ян, до міста, до держави. Це тупа нелюдська ненависть, тому що це саме хаотичне бомбардування, інакше його не назовеш. Крім того, я хочу сказати, що і вчора, і позавчора, і сьогодні одночасно з ударами по Харкову було нанесено вже декілька ударів кабами в прикордонних зонах. Це населені пункти Веселе, Глибоке, Липці, Золочівська громада, Дергачівська громада, Вовчанськ. Всі вони страждають від масового нанесення ударами кабів. І сьогодні вони також були. На щастя, там жертв немає. Однак, знову ж таки, ці удари призвели до руйнації великої кількості приватних будівель.
Якщо подивитися на останні удари, то вони дуже часто припадають саме на центральну частину міста. От, як би ви описали взагалі цю, не знаю, тактику, можливо, російських військових, якщо вона взагалі присутня по ударах по Харкову?
Ну, логіку давайте в діях ворога не шукати. Логіка, вона присуща істотам, які мають разум. Ті, хто думає, тих є логіка. Я не бачу, чесно кажучи, разума взагалі, то я не думаю, що у них є логіка. Їх дії можна назвати інстинктами, це більше підходить для істот, чим для думаючих, таке інше. Однак, давайте згадаємо, що раніше вони наносили удари хоча б вночі, там, де було незначне скуплення людей. Так, вони влучали в будівлі, так, вони, скажімо, завдавали багато травм і шкоди населенню, однак це було вночі. Зараз, останній час, удари наносяться виключно в день, тобто приблизно там з 9 годин ранку до 16-ї, і густо населені цивільні райони міста. От із виходячи з цих двох фактів, треба для себе розуміти, що вони хочуть з цим намоглитися. Тому я саме і кажу, що це виключно терор, виключно примусити населення панікувати, залишати місце своє і пов'язане, на мою думку, з розповсюдженням цього ІПСО про ймовірне захоплення міста і щось таке нереальне, що вони хочуть уже два роки зробити.
Пане Володимире, дякую, що доєднались до ефіру, розказали про ці деталі. Трагічні, на жаль. Володимир Тимошко, начальник Нацполіції в Харківській області, був з нами на зв'язку, розказав про наслідки влучань в місті Харкові. Є один загиблий, співчуваємо його родині.